Доброго дня, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо перепрошивати ось такий тюнер Sat-Integral sp-1319 HD Combo. Вийшла нова версія ПЗ на даний тюнер. Там поправили прийом Т2 MI, а іменно мультиплексу MX7 із супутника Astra 4А 5 градус східної довготи. Бо там в кінці 25-го року появилися телеканали мультиплекс MX7 на новій частоті 112 380. І даний тюнер їх не сканує, треба тільки нова прошивка, бо на восьмій версії SAT-інтегралів там проще відсканувати даний мультиплекс. Ну тут тільки потрібна нова прошивка. Ну ось вона нарешті вийшла у кінці, получається, січня 26-го року. На офіційному сайті SAT-інтегралів вона появилася з 25 по 29 січня. Получається, зараз будемо пробувати перепрошивати даний тюнер. Ну ось у мене ось Megogo Sport в списку я вибрав. Ну, це старі параметри 117.47, ну тут вже давно вони недоступні. А працюють вони з нової частоти 123.80. Зараз я покажу, що тут стоїть дійсна стара прошивка за 25 рік. Так, зараз вспомню, де це дивиться, бо я вже, ну, ось версія прошивки, ось, получається в нас. Ну, 20 січня 25 року. Зараз ми будемо перепрошивати на новішу прошивку і пробувати сканувати даний мультиплекс. Зараз я зроблю сброс на заводські налаштування, получається. Так, нажимаємо скидання. Заводські налаштування. Нажимаємо. Нажимаємо. Зараз тюнер трішки подумає в нас. Получається. Так. Все, сброс я зробив на заводські налаштування. Тепер заходимо, получається, в оновлення ПЗ. Так, оновлення з USB. Так. Оновлення з USB. Вибираємо нашу прошивочку. Так.
Також вийшла нова прошивка на моделі, це ж також 9 версія, SAT-інтеграли 1219 і 1229 HD. Тільки тут трошки на цій моделі прошивка вийшла пізніше. І вийшла прошивка на комбіновану ж модель SAT-інтеграл 1329 комбо. І не на комбо версії, це трішки поновіше 9 версія тюнерів, це SAT-інтеграл 1239 і 1249 HD. На всі тюнера вийшла підтримка. Поправили прийом T2MI мультиплексу MX7. Так, вибираємо прошивку. Ось вона. 26 січня 26 року скачана з офіційного сайта SAT-інтегралів. Так, ну що ж, пробуємо. Все, процес пішов. Перепрошивання в нас. Пішов процес перепрошивання. Так, тюнер перепрошився, йде в нас перезавантаження. Зараз попробуємо закинути старий список каналів, бо там в описі не написано нічого, що нова база даних. Значить, список должен підійти в нас. Зараз дивимося, що це дійсно нова версія прошивки в нас стала. Так, зараз заходимо в меню і дивимося. Так, версія. Ну що ж, нова версія 24 січня 26 року. Ось показує нам наш приймач. І ось тут ще показує. Так, виходимо. Зараз пробуємо підкидувати старий список каналів. Ну, я поки не буду цього робити. Я зараз саме цікаве, зараз просканую мультиплекс MX7 з першого разу. Так, налаштування антени, список. Так, налаштування антени. Зараз тут куча супутників буде, я їх завжди видаляю, оставляю 3-4 супутника. Остальні удаляю, вони не потрібні. Так, вибрав супутник Астра. Режим Дайсіка вибираємо. Получається, у мене Дайсік стоїть 1, 1 на 8 портів. Так.
Вибираємо порт А, получається. Так, вибираємо частоту зразу 123,80. Тут у нас мультиплекс MX7. Так, сигнал пішов. Так, нажимаємо синю кнопку пошук. Так, мережевий пошук. Тип каналу вибираємо ТВ. Ну що ж, пробуємо, скануємо телеканали. Блін, це в нас буде сканувати всі частоти, поки зупинимо сканування. Зараз виберу частоту, яку нам треба просканувати ще раз. Так, 123,80. Ось вона. Так, вибираємо так. Так. Так, ТВ. Окей, нажимаємо. Блін, пішло сканування знову всіх частот. Ну, хай шукає. Трошки підождемо. Нам саме головне, щоб просканувалася частота 123,80. Бо багатьох цікавить прийом даних телеканалів, в тому числі Мегого Спорт для фанатів футбола. Так, пішла в нас сканування телеканалів. Зараз дождемося частоту 123,80. Так, вибираю частоту 123,80. Нажимаю синю кнопку пошук. Так, мережевий пошук нам не потрібен. Тип каналу ТВ. Так, нажимаємо ОК і скануємо телеканали. Так, щось поки нема нічого. Ждем. Тюнер трошки думає. О, пішли канали, все. Чудово. Просканувалося, так що все нормально. ДСНС нам не потрібні. Так, нажимаємо так. Зберігаємо пошук. Так, виходимо.
Allow somebody to speak into your life.
Так, це нам
And you need to make sure you have the right person.
не потрібно. Так, ну ось наш,
That's why you need the help of the Holy Spirit. That quickening on the inside there. You may not understand it, but something on
наприклад, канал Світ Плюс ось показує.
І там ходив до школи. А здобувати вищу освіту вирішив у В'єтнамі.
Світ Плюс у нас показує.
Відтоді вже 15 років він живе тут, у столиці В'єтнаму, Ханої.
Ну, тепер саме цікаве Мегого Спорт.
Ви призначили зустріч біля пам'ятника Леніну. Чому? По-перше, це центр Ханоя.
Ось воно показує.
Сіфуера рятує Депортиво Алавес.
Ну, зараз ми побачили чітку демонстрацію, для чого виходив Лісов на останні 20 хвилин.
Показує у нас Мегого Спорт. Є таке діло. Ну, все працює, можна, як кажуть, прошивати.
Писав в такому стилі. Втікати від захисників і отримувати гольові моменти. А ще один удар немає фолу знову Закидає м'яч
І буде все працювати. Ну, кому треба, як кажуть, беріть, скачуйте, прошивайте, і буде у вас працювати Мегого Спорт.
Лісов. Лісов падає в штрафному і пенальті заробляє Лісов Алавеса.
Ну, все тоді добре, до побачення.
Як же він